Ідея для відео була придумана під час трансляції на Twitch-каналі ven4os. Обов'язково завітайте на Twitch. Стріми проходять майже щодня. Відео є повністю імпровізацією та потоком свідомості автора. Усі подібності випадкові, усі випадковості не випадково випадкові. Автор не мав наміру когось образити чи зачепити. Відео створено виключно з гумористичною метою.
А, до того був інтересний момент, каже, я те, ти мене создав, я тебе буду слухати. Все, приїжджають в психлікарню, Шварценеггер улибається, стріляє діду в колені, каже, він жить буде. Ну, теж. Каже, а де тут Сара Коннор? Женщина каже, я вам зараз скажу, ваші вже тут, а вон ідуть ваші друзі, блядь, тут хуя, він де то дівся. То, що він вміє переплощатися, блядь. Все, погнали? А, все. Добрий день. Е, Термінатор два.
Термінатор два.
Судний день.
Судний день.
Короче, значить, їдуть машини. Спочатку їдуть багато машин, їде по широкій дорогі, їдуть дуже багато машин різних, іномарки там, всякі, ну, американські машини. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший год. Е, композитор Ред Фідель, клянусь. Можете загуглить, композитор Ред Фідель. Все, фільм починається із того, що хочуть грохнути Сару Коннор, щоб вона не народила Шона Коннора, і ну, щоб все було на мазі, бо Шон Коннор придумав цих роботів всіх, із-за яких потім був конець світу, судний день, як і називається фільм. В цій часті, значить, відправляють два робота, щоб убити Шона Коннора, цього, чи Шона Коннері. Ну, Коннора треба вбити, якого-то, ну не Макгрегора. Надо убить. Отправляють Арнольда Шварценеггера і Термінатора Т тисяча. А Шварценеггер це Т вісімсот, а отой другий, той, що мусорнувся, це Т тисяча, жидкий металл. Значить, все, Шварценеггер голий повністю ногою появляється біля якого-то клуба, літають газети різні, літає мусора куча, він просто сів отак, коліном пісю прикриває, встав, іде, на уверенном, він ходить як робот. Поплило перед лицем, все красне, які-то цифри мелькають, ну робот. Заходить в бар, там всі е, п'ють, гуляють в більярд, може навіть американський, тому що фільм американський. І грають в більярд, і, а він голий зайшов, і там жінка з цим, із сережкою така, там прям зробили такий кат, наїздочку на жінку, вона типа прицінилась до її, до його балди. І далі розвивається все. А він ходить, шукає, типу, там тип грає в автомати, він дивиться на нього, типу, не підходить. Потім іще один, іще один. Коротше, зустрів він якого-то такого усача, плюс-мінус я, тільки худий. Все, може навіть і я, непонятно. Я не пам'ятаю себе в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому году, бо я дев'яносто четвертого года рождения. Він підходить, каже, мені нужна ваша одежа. <laughs> А отак він каже.
І, і, і типа, мол, що ти що, дурак, голий тип зайшов, зараз ми тебе будемо тут всі, всі гуртом бити. Він каже: "Нет, мені нужна твоя одежда". Той психує, бере сигару, він, кстати, сигари курив. Тоді ще в дев'яносто першому году можна було курити сигари везде. І він бере сигару і тушить йому об сіську. Тушить об сіську, а Шварценеггеру взагалі пофіг. І він замахується, а якщо мені і- і не цей, не зраджує пам'ять, то Шварценеггер прям хапає його за руку і ламає руку, може, навіть ногою ударив. Ззаді чувак з, з такою клюшкою, раз його по голові, йому теж пофіг. Я цю сцену запомнив дуже хорошо, тому що коли я дивився цей фільм раніше, я дуже багато в начале самом засипав. Потім просипався і знов цей, знов передивлювався фільм. І все, заварушка, ті, женщина, по-моєму, убігається, блондинка. Ну, непонятно, всі хочуть його бити, а він всіх б'є, ніхто його не може побити. Він бере оцього мужика, з якого хотів зняти одежу, і кидає його на плиту. Отжарив, коротше, він того чувака, всіх побив, всіх побив, всіх залякав. І этот, знімає з нього всю одежу і виходить назад, там, де літали газети. А, ні, він вертається і каже: "Слышишь ты, хуй". Так і каже: "Слышишь ты, хуй". І він каже: "Я все поняв", і віддає ще й мотоцикл в нагрузку. Все, тепер він одітий і в мотоциклі. Тільки він сідать на мотоцикл з обрезом, дід виходить і каже: "Ти що тут, вообще рамси попутав? Це мій бар, ти отогнав клієнтів". Що делає Шварценеггер? Шварценеггер встає, розворачується, підходить до діда, дід хоче стріляти, а він вихватує у нього обрез і каже: "Ха, стой". Українською мовою так і каже: "Стой". І забирає в нього очки. Все, тепер він одітий в очках на мотоциклі, їде куда-то чи на бардовський фестиваль, чи по яким-то ділам, ми поки не знаємо. Ту-ду-ту. Склейка, молодий худощавий чувак під мостом. Бомж нет, телепортировался терминатор Т тисяча. І отак от я помню, сітка рябиться, і круг отак вижжений, вижжений круг, і він теж сидить голий. В цей, в цей момент, що робив там е, гражданин поліцейський, непонятно, під мостом теж газети літають, кульки, недоїдений Макдональдс. <laughs> Недоїдений Макдональдс. Все, він підходить, каже: "Ситуація шість". Що делає Термінатор Т тисяча? Е, Він його вбиває і переодівається в його одежу, сідає дуже швидко, такий він, ч-ч, ну він такий поджарий. Переодівається в його одежу, сідає в машину і, що б ви думали, уїжджає в рассвет. Всі уїжджали в закат, а він в рассвет, в газети уїжджає на поліцейській машині. Следующая, э, значит, э, сцена. Шон Коннор со своїм другом, який-то із братов Візлі, рижий хуй теж був, чинять мотоцикл. Чинять мотоцикл, мамка кричить: "Не чини мотоцикл", він каже: "Ні, я буду чинити мотоцикл, ти мені не мамка".
Вона заходить всередину, там, як завжди в американських фільмах, всередині батя.
Батя що-то готовий.
Чи пиво пив, я не пам'ятаю, що він робив, каже, йди поговори з сином. Він каже, він мені не син, я не буду з ним говорити. Ну, коротше, пойди поговори. Заміс, заміс. Вони все-таки починили мотоцикл і уїхали з тим рижим типом і колонкою, отак він, отак от він робив, з якої-то пісні ізвісної, поїхали е, в тартарари кудись. А, вони триста баксів сняли з карточкою, ну, з карточки, ну це нахуй не важно, нам важен е, цей момент, коли вони грають на ігрових яких-то автоматах, і яким-то непонятним образом, і переодівшися Шварценеггер, і поджарий хлопець, блядь, в міліцейській формі зустрічаються в залі ігрових автоматів. Цей поліцейський Т тисяча хода узнає у всіх, типа, кипишить, де е, Шон Коннор, де Шон Коннор, де Шон Коннор. Всі кажуть, де-то там, де-то там, і він натикається на старшого Візлі, питає, де Шон Коннор. Старший Візлі каже, я в душе не їбу. А сам він, він знає, біжить і каже, те шукають, наверное, із-за того, що ми зняли триста баксів. І все, він починає тікати, і дуже обідний був момент, коли вже розуміє Термінатор Т тисяча, де Шон Коннор, він отак от толкнув чи дівчинку, чи мальчика маленького. Зачем? І починає за ним бігти. Той починає тікати одного. Погоні, непонятні погоні. А в цей момент іде Арнольд Шварценеггер уже без мотоцикла з розами. На світання, на свидання, а так, на сметання. На свід... Отак от несе рози, но ми розуміємо, ми не глупі люди, ми не перший раз бачили там цей фільм, там не рози, там великий обрез той, що він забрав у діда. І коридор, всі, цей Шон Коннор біжить, за ним біжить поліцейський, і навстречу виходить Шварценеггер з розами. Вот такий тройничок получається, а Шварценеггер каже Шону Коннору, каже, лягай. І починається перестрілка. Тут був глупий момент, розворачується спиною Шварценеггер, прикриває Шона Коннора, а Термінатор Т тисяча випускає обойму йому в спину. Після чого Шварценеггер отак рукою виносить двері, і вони тікають від двері. Що дебіл мог раніше винести і уйти оттуда. Но суть не в цьому. Все, вони тікають. Якось малий, коротше, освободився, сідає на мотоцикл і починає теж тікати. Це фільм як наче про тікать, блядь. Все протікать. Вони постійно или стріляються, или тікають. Він тікає, но уїжджає. Поміняв я чого? Это хуйово. Він сідає на свій мотоцикл і починає тікати. За ним дуже швидко, дуже швидко біжить этот Термінатор Т тисяча на всіх парах біжить, він біжить швидше вітра за мотоциклом. Чуть не доганяє мотоцикл, але тут їде огромна фура. Він плигає в фуру, і там легендарний кадр, коли той їде на мотоциклі, а фура отак от з моста е, бих. Коротше, погоня. Кришу зносить тій фурі, Шварценеггер теж де-то їде.
Ну, зачем вони стільки бабок вбухали в ті погоні? Ну, це, мабуть, було модно в дев'яносто першому году. Отак от фурі зносить кришу, вона йобається в який-то бордюр. Е, бих, як завжди в цих американських фільмах, взрыв, непонятно, чого взорвалась та фура. Шварценеггер отак поворачується, каже: "Блін, подожди", вилітає колесо оттуда, каже: "Ні, все нормально", і вони починають уїжджати. Е, Шон Коннор подозрівав, що Шварценеггер який-то не такий, і що може він от чого що-то хоче, але він пояснив, що цей Шон Коннор е, послав в дві тисячі двадцять дев'ятого года його, щоб він захистив, щоб його не вбили. Коротше, маразм, блядь, якщо б я був на місці його, мені було десять років, я би просто охренел. І все. Вони типа коріша. Той учить його того, той учить того, той того. Но ні, блядь, ми вертаємося до Сари Коннор, яка сидить в психушці. Сара Коннор сидить в психушці і навалює всім, що в тисяча дев'ятсот що в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому году, блядь, буде конець света. Всі у виска крутять, а вона каже: "Ви вже вмерли, мені просто пофіг". Цей мент і е, Арнольд Шварценеггер їдуть до Сари, Ко- Сари Коннор туди в гості. А вона, в свою чергу, спиздила булавку і каже: "Я тут на місці сидіти не буду, я теж буду, типа, отсюда линять". Опять починають вони тікати, блядь, ви поняли? Все йде до того, що вони починають опять тікати. Коротше, блядь, вони заходять туди. А, до того був інтересний момент, каже: я тебе, ти мене создав, я тебе буду слухати, Шварценеггер. Каже: "Малий, підніми ногу", Шварценеггер піднімає ногу. "Підніми те, підніми те, підніми те", і малий, блядь, трошки входить в кураж, а там було два таких, типа, чувака, які наче доїб... А, він почав кричати.
Він чіплявся.
Типу, кажуть: "Ми зараз поможемо". Коротше, Шварценеггер чуть їх не поубивав. Малий каже: "Більш нікого не вбивай". Все, приїжджають в психлікарню, Шварценеггер улибається, стріляє діду в колені, каже, він жить буде. Ну теж, блядь, заходять туди. Но до того, блядь, цей прови, проворний оцей от тип е, в, мусо, в цьому, в поліцейській формі приходить, каже: "А де тут Сара Коннор?" Женщина каже: "Я вам зараз скажу, ваші вже тут, а вон ідуть ваші друзі, блядь, тут хуяк, він де-то дівся". То що він вміє переплощатися, блядь, в різні оці от штуки. Якщо до когось дотронеться, значить він все, типа, він може ним бути. Вот така ситуація. І він ходить з усатим дідом, що то зацепився, туди-сюди, опять, блядь, от сплошна суета, Сара, Сара Коннор. Зайшов який-то усатий хуй, облизав їй щоку, оце я помню. Потім, все, Сара Коннор уже тікає, блядь. Цей хоче її достать. Потім вона бере самого главного врача, набирає фері в шприц, блядь, йому отак от в шию. Піздець, каже, все, ми будемо з тобою виходити, якщо що, я бризну тобі в шию фері. Вони виходять, які-то куча санітарів, цей, блядь, жидкий метал де-то пиздує по коридорам. Малий со Шварценеггером заходять з другої сторони, вона хоче втікти, почему-то відпускає главного врача.
Всі с**ють за нею, вона закриває двері, ламає замок, починає бігти. Жидкий метал же ж не хуєм деланий, він проходить через всі рішотки отак сплошну. Тут виходить флеш... цей Шварценеггер, у неї починаються флешбеки з В'єтнаму з першої частини, що він хотів її убити. Вона починає тікати від, блядь, від Шварценеггера, біжить, блядь, Шон Коннор каже: "Мама, я тут, мама, я тут". У мами, блядь, починаються припадки, які-то сльози, наче який-то турецький серіал, где-то, де-то ходить, блядь, той раскаленный металл за ними, блядь, просто який-то пиздец. Вони вибігають на парковку, виїжджають мусора, вона каже: "А ну стоять", сідають в машину, блядь. На машині починають тікати. Цей, сука, Усейн Болт, блядь, починає за ними опять бігти, откуда в нього така дихалка, блядь. Все, опять вони куда-то піздують, оторвалися від цього жидкого металла. Приїжджають на сход, а, блядь, її ранили. Тут раз Шварценеггер зашиває їй спину, блядь. Все, приїжджають до якого-то ділка, з яким вона раніше работала, блядь, який-то Джонні, хуйоні, що-то. Вся сім'я її знає. Як вон, ця сім'я знає, вони нормально відносяться, вона лежала, блядь, ось в цьому, блядь, психлічебниці, діти цілуються, жена цілується, мексиканець улибається, блядь, отодвигає просто посеред пустелі, блядь, этот, наче колодязь оцей, і аїст, блядь, в селі стоїть, отодвигає, там куча оружия, вона вже просто не в рот, ця девка кура стоїть, теж вспоминає які-то флешбеки, хоче куда-то їхати, дивиться на Шварценеггера і малого. Шварценеггер улибається, там появилась оця легендарна фраза, блядь, "I'll be back" і е, "Hasta la vista, baby", блядь, ту, що співав этот Олександр Пономарьов на Євровіденні. "Hasta la vista, baby", вона каже, він хоч і железяка, но, понимаєте, він самий лучший батько, він умре за цього типа, і у неї, блядь, раз белка, вона сідає в машину, починає куда-то їхати. А, кстати, малого е, маму і папу, ті, що прийомні, оцей от е, чувак, короче, обідив. <laughs> Все. Їде куда-то, приїжджає додому до ні в чого, ну, ні в чому невинної людини, яка сидить і грає на комп'ютері. Оказується, оцей чувак, той, що грає на комп'ютері, чернокожий, придумав скайп. Придумав скайп, який уничтожить нахер мир. Скайп, блядь, придумав. Вона приїжджає. А там така ситуація, він сидить і грає в косинку, блядь, і у нього чухається нога. Він, блядь, нагибається чухать ногу, вона в цей момент стріляє, попадає, блядь, в Windows дев'яносто п'ять, блядь, оцей з кінескопом огромний комп'ютер починає горіти. Вибігає жена чернокожого парня, блядь, той, що геймер, дочка, вона стріляє, кіпіш, сльози, срала, мазала, гадала, блядь, нічого не понятно. Він ранений, якогось хуя Шварценеггер, блядь, Якогось хуя Шварценеггер і Шон Коннері, блядь, приїжджають, вони узнають, що вони до уголька поїхали, блядь, вони приїжджають туди. Починається рамс. Ніхто не вірить Шварценеггеру, що він був містер Олімпія. Він каже: ага, дивіться, раз, ріже руку. Показує, вот, я містер Олімпія, показує таку от із сітки рябиці зроблену руку. Отак, все, всі вірять. Кажуть, надо уничтожить главный чип. Він каже, я не можу, я тільки після ночной. Кажуть, дядя, нам, нам якби це нас не волнує. Він ранений, після ночної їдуть туди на вахту. На вахті сидить дід теж, блядь, і, і їхній. Дід каже, я вас не пущу, тому що вже поли помиті. Вони раз, пістолети на нього. Дід каже, ви що, ще пару годков хочеться подихати воздухом, починає пускати їх туди, вони йдуть. <clears throat> Що в це время делає цей Т тисяча? Похавав, пересів на мотоцикл, по-моєму, или що-то таке, переодівся, ну, по своїм ділам метнувся, приїжджає разом з оцим усім казино, е, в то, що в G T A, блядь, п'ять звёзд загорілося, всі приїхали туди до торгового центру, чи куди вони пішли, всі приїхали бігом. Там який-то кіпіш, якщо чесно, я виходив ссать, не помню, но все закінчується тим, що, значить, стрілялки, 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 Шварценеггер виносить противогази, вони сидять в противогазах, забігає сват. Не сват кум, брат, блядь, а сват в Америці є така організація, вибігають туди, починають стріляти в комп'ютерщика, комп'ютерщик потерпає, закінчується все те, що Шварценеггер, Шон Коннері і Сара Коннері, вони всі стають на лижу, блядь, на лижі стають, все, умаслали, остається один ігроман, отак от держить гірю, гіря раз, все взорвалось. Но їх починає опять преследовать Термінатор Т тисяча. Замес, довга поїздка по автобану, яка закінчується тим, що огромна фура жидк, жидким азотом зам, все, замерз оцей чувак, блядь, повністю замерз, переохладився. Цей каже, hasta la vista baby в нього стріляє, розлітається все на куски шматки. Вони тікають куда-то в Криворожсталь, куда-то тікають. Огромний такий завод, великий, пахне портянками аж якими-то, чи чим-то там пахне оці жжоною резиною пахне, вони туди всі. Всі забігають, за ними цей Термінатор Т тисяча. Е, Шварценеггер починає з ним битися, а він, чорт, він чик, Шварценеггер б'є, а воно проходить прямо через кишки і туди все. Шварценеггер проігрує, всім грустно, всі хочуть плакати. Шварценеггер Даже щоб намагався виграти, руку собі одрубав, короче, палкою здоровою. Нічого не допомагає, Шварценеггер опять б'ється, Сара Коннор, Шон Коннері де-то тікають. Короче, Шварценеггеру отдавило ноги станком, травма на производстві. Все тар іде, тар тарари. І цей великою такою штукою починає бити Шварценеггера по голові і <coughs> повредив флешку на тридцять два. Шварценеггер потух. І все, отак от така сцена напряжена. Стоїть е, Термінатор Т тисяча і Сара Коннорі, і вона стріляє з е, револьвера, багато раз стріляє, бум, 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 бум. І як завжди в цих фільмах, він уже мав упасти, упасти в, этот, в котел з лавою, но не вистачило патронів, він, він такий: ха-ха-ха, що за, скажете, зараз ви на це? І тут на от такій великій шестеренки, трошки покусаний комарами, виїжджає Шварценеггер, делає фінальний такий вистріл потужний. І Термінатор Т тисяча такий іскорежений, падає в лаву і починає умирати всіми персонажами, в яких він превращався. Всі, всі, всі отак випливають, там, по-моєму, даже Яценюк отак от всі випливають. Всі, короче, раз і помер. І стали вони, короче, над лавою, стоять. Каже Шварценеггер: кидайте руку в лаву, уничтожили руку. Кажуть, кидайте флешку, уничтожили флешку. І тут плакав як. Шварценеггер каже, надо і мене, короче, туди в обойму. Все, на плюс-мінус, каже, я погнав. І так і случилось, він не, ну, не набрехав, все, Шварценеггер раз і погнав. От, оця от штука, чікс. Він каже, що I, I'll be back. Конець. Ну, непоганий фільм. Якщо ви не бачили, то, в принципі, можете подивитися.
Зараз я себе почищу, зачекайте. Я хапанула дуже, дуже сильно хапанула. Олена Курілова.